Розкажу вам чесно, як воно є, як я лікувала екзему. І я скажу вам, коли я вперше пробувала біологічно активні добавки на лікарських рослинах, я в це не вірила. Тим більше, що український виробник, я вважала, що нічого якісного українського немає. І це була перша недовіра. А друге, я не вірила, що якісь там трави зможуть мені допомогти, якщо доказова медицина двадцять років не змогла вилікувати цю проблему. Я вважала, що це вже на все життя і потрібно просто терпіти. Але ж ні, оскільки ця продукція не суттєво дорога, і мені склала людина програму на чотири місяці, і оскільки це було доступно для мене, ну я думаю, ну що буде, якщо я поп'ю трави? Тим більше, що там все зрозуміло, що складається, всі властивості компонентів. І перший місяць, коли я пропила антипаразитарну програму, тому що завжди ми починаємо з чистки організму. Фактично нічого не змінилося. Я хотіла реально все закинути, але мене, ну, запевнили, що потрібно продовжити як мінімум чотири місяці. Потрібно приймати продукцію на травах, тому що вона має накопичувальний ефект. І таким чином, аж через чотири місяці я зможу щось відчути назовні. А поки що там на клітинному рівні тільки відбуваються зміни. Ну добре, я вирішила ще потерпіти, поприймати ще продукцію цю. Через два місяці, як на диво, почало чуть-чуть всихати, але все одно ще водяні бульбашки були, зуд був, воно все засихало, бралося кірочкою, потім сходило на два-три дні і все заново йокли мене. А, і таким чином, ну все ж таки, я вирішила, дойду до кінця. А коли вже закінчувався третій місяць, набагато менше було висипань, набагато менший зуд був. Мені дали дві мазі, одна, яка прибирає запалення, коли оце все лопається і тече, а друга, коли вже все засохло і вона регенерує, відновлює шкіру. При цьому я дотримувалась правильного харчування, я прибрала все, що піднімає гістамін, тому що в мене була проблема з високим гістаміном, який не виводився з організму. Тобто було порушення роботи підшлункової, шлунково-кишкового тракту, жовчного, кислотність шлунку була знижена. Тому я над цим також працювала. Місяць я мила посуд, прала речі тільки в перчатках для того, щоб не подразнювати шкіру. І я мазала іще руки дуже жирним кремом для того, щоб відновився епідермальний слой шкіри. Вона має бути жирною, а в мене не було жиру на шкірі, тому що погіршення роботи жовчного, не засвоюються жов... жиророзчинні вітаміни, все, захисту на шкірі нема. Через чотири місяці все зійшло. У мене є відео в профілі, називається «Екзема». Пошукайте і побачите.